Футболки Мікс, перший сорт, ціна десять кілограм, ціна дві тисячі триста гривень. Ось така футболочка. Футболок дуже велика кількість, дуже. Наступна ось така емочка. Далі йде ось така елючка. Наступна. десять кілограм футболок, ну це дуже багато. Я не знаю, скільки тут штук цих футболок, але їх дуже багато. Тому буду показувати максимально швидко. Ось така футболочка, розмір сорок. Наступна емочка. Далі йде ось така чоловіча, розмір тут не вказано. Наступна Zara бренд. Далі йде ось така розовенька футболочка, розмір тут не пишеть. Далі йде ось така чорна. Наступна такий крутий бодік, розмір тридцять вісім сорок. Наступна ось така футболочка, розмір ікс ель. Наступна ось така, дуже красива. Далі йде маєчка. Наступна Елька чоловіча. Класний мотоцикл. Далі Елечка. Наступна, вау. Розмір сорок два, ось така крута футболка. Далі йде ось такий топік. Далі йде ось така фут-, маєчка. Дуже гарна. Далі йде ось така чоловіча футболка. Розмір тут не вказаний. Далі йде розмір п'ятдесят шість. Наступна ось така класна, яскрава. Далі йде ось така футболочка, чорна. Далі йде ось така емочка. Дуже гарно. Наступна йде ось така емочка. Далі йде ось така сіренька майка. Розмір тут М-ка. Наступна йде футболочка, ось така чоловіча. Нагадую, що десять кілограм, ціна дві тисячі триста гривень за десять кілограм. Тут дуже багато футболок входить. Наступна емочка.
Далі йде ось така чорна футболочка. Наступна ось така йде емочка. Ззаду є замочок, кишенька. Далі йде сіренька майка. Розмір тут не вказаний. Наступна йде ось така чорна футболочка. Далі йде ось така біленька майка. Наступна розмір п'ять ікс ель. Подивіться, яка вона яскрава, класна. Дуже. Marvel, бренд Marvel. Далі йде ось така маєчка з сердечком. Наступна. Розмір тридцять чотири маєчка. Далі йде ось така легесенька кофта. Наступна йде ось така футболочка. Далі йде ось така кофта. Наступна йде біленька. Наступна йде ось така яскрава, легесенька. Розмір не бачу. Далі йде ось така маєчка, красива, легесенька. Наступний йде ось такий крутий бодік. Дуже класний. Розміру немає. Наступний йде чоловіча ікс ель. Далі ось така кофта з рукавами. Далі йде ось така крута футболка чоловіча. Тут якийсь бренд. Розмір М. Далі йде ось такий крутий бодік. Тут на шиї він зав'язується, дуже класний. Наступна ось така футболочка. Далі йде елечка чорна. Наступна йде така футболочка з кишенькою чоловіча. Далі йде ось така синього кольору. Наступна еска з такими пташками. Далі йде, вау, дивіться, який тут ведмедик. Клас. Розмір пише на сто шістдесят п'ять сантиметрів. Далі йде ось така есочка.
Наступна. Вау, подивіться, яка крута кофта. Дуже яскрава і класна. Наступна. Ось така чоловіча. Далі майка. десять кілограм, ціна дві тисячі триста гривень. Вибір тут просто дуже великий вибір, дуже багато футболок різних, чоловічих, жіночих. Ось така крута Adidas біленька. І ось така маєчка. І останнє. Останнє у нас буде ось такий топик. Класний.